Як онлайн записатися на прийом до сервісного центру Пенсійного фонду України? На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України функціонує сервіс «Запис на прийом», завдяки якому можна запланувати зручні дату та час для візиту до одного з сервісних центрів Пенсійного фонду України. Як це зробити? Авторизуйтеся на веб-порталі Пенсійного фонду України, портал П Ф У крапка гов крапка ю а будь-яким зручним способом. Оберіть в розділі «Комунікації з П Ф У» вкладку «Запис на прийом». У вікні, що відкриється, натисніть кнопку «Записатися на прийом». Оберіть параметри запису на прийом, а саме територіальний орган Пенсійного фонду України, обраний сервісний центр, тему прийому, рік та місяць звернення. Після заповнення форми натисніть кнопку «Завантажити розклад». Із запропонованих варіантів оберіть бажаний день та час відвідування сервісного центру Пенсійного фонду. Перевірте сформований запис і натисніть «Записатися на прийом». Дані про ваш запис на прийом фіксуються в електронній базі сервісного центру та автоматично з'являються на екрані керування електронною чергою в залі очікування обраного сервісного центру в день відвідування. Інформацію про ваші записи можна переглянути у вікні «Мої записи на прийом». Натиснувши на рядок із обраним відділом обслуговування громадян, можна обрати опцію «Друк талону на прийом» або «Скасувати запис». Відсутність роздрукованого талону не є перешкодою для прийому в обраний день та час. Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.